Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми будемо з вами працювати з підручником. І починаємо із задачі шістсот сімдесят один. Поставте відео на паузу та прочитайте задачу. А тепер читаємо разом. Роман і Андрій купили однакові м'ячі. Роман купив м'яч у спортивному магазині, заплатив за нього триста вісімдесят дев'ять гривень. Андрій купив м'яч у спер-, у супермаркеті, заплатив за нього чотириста двадцять п'ять гривень. Хто із хлопців зробив вдалішу покупку? Яка різниця цін на м'яч? Вдалішу покупку зробив Роман. Чому? Тому що сказано в умові задачі, що хлопці купили однакові м'ячі. Але Роман купив за триста вісімдесят дев'ять гривень, а Андрій за чотириста двадцять п'ять гривень. Нам потрібно з вами знайти різницю цін на м'ячі. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів задача та поміркуйте, скажіть, як ми будемо знаходити різницю цін. Звичайно, чотириста двадцять п'ять відняти триста вісімдесят дев'ять. Можете обчислити стовпчик. Яка різниця цін на м'ячі? тридцять шість гривень. Запишіть, будь ласка, відповідь. А далі працюємо з календарем. Розглянь календар літніх місяців дві тисячі двадцять першого року. Визнач, у який день тижня відбувалися вказані свята. Міжнародний день захисту дітей першого червня. В який день тижня? У вівторок. День Конституції двадцять восьмого червня. У понеділок. День Незалежності України двадцять четвертого серпня. У вівторок. Молодці. Далі дай відповіді на запитання, скориставшись календарем. Пісенний фестиваль проходив із двадцять шостого червня по друге липня. Скільки днів тримав фестиваль? Знаходимо двадцять шосте червня і рахуємо по друге липня. Скільки днів тримав лист, е, тривав фестиваль? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім днів тривав фестиваль. А сім днів, як можна ще сказати? Один тиждень. Далі. Сім'я вирушила в подорож тридцятого червня, а повернулася додому четвертого липня. Скільки днів подорожувала сім'я? Видор-, вирушили в подорож тридцятого червня, а повернулися четвертого липня. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять днів тривала подорож. Наступне.
Третє. Чемпіонат з легкої атлетики розпочався сьомого липня і тривав один тиждень, коли закінчився чемпіонат. Розпочався сьомого липня і тривав один тиждень. Один тиждень – це скільки днів? Сім днів. Коли він закінчився? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. тринадцятого липня. Наступне запитання. Туристи подорожували в Карпатах два тижні, повернулися додому двадцять п'ятого серпня. Якого числа туристи вирушили в Карпати? Знаходимо двадцять п'яте серпня. Нам потрібно знайти, коли вони вирушили в е, поход, е, в похід. Тривали два тижні. Два тижні – це скільки днів? Це чотирнадцять днів. Значить, від двадцять п'ятого серпня слід відрахувати назад чотирнадцять днів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Отже, похід розпочався дванадцятого серпня. дванадцятого серпня. Наступне. Задача шістсот сімдесят чотири. Працюємо теж усно. У літній табір Мілана поїхала двадцять дев'ятого липня і перебувала там дванадцять днів, коли Мілана повернулася додому. Поїхала двадцять дев'ятого липня і перебувала там дванадцять днів, коли вона повернулася додому. Отже, відшукуємо двадцять дев'яте липня, відраховуємо дванадцять днів. Коли Мілана повернулася додому? Молодці. Наступне завдання. У нас з вами задача шістсот шістдесят шість. Розв'язувати її будемо письмово. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів задача. Читаємо. Маринка відрізала шістдесят п'ять сантиметрів стрічки, що становить восьму її частину. Запитання, якої довжини була стрічка? Отже, уявимо, що у нас з вами є стрічка, яка складається із восьми частинок. І одна її частинка становить шістдесят п'ять сантиметрів. Отже, нам потрібно дізнатися, яка довжина стрічки, всієї стрічки. Отже, у нас є з вами стрічка, одна частиночка шістдесят п'ять сантиметрів і ще сім частиночок по шістдесят п'ять. Отже, як ми знайдемо з вами довжину всієї стрічки? Звичайно, шістдесят п'ять помножити на вісім. Обчисліть, будь ласка, цю задачу в стовпчик. І яка довжина стрічки?
шістдесят п'ять помножити на вісім. Звичайно, п'ятсот двадцять сантиметрів довжина стрічки. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували задачі, розв'язували задачі, працюючи з календарем. На цьому наш урок з математики завершено.